Послання від Путіна чи щось інше. Другу ніч поспіль ворог атакує Київщину ударними дронами. Один із безпілотників влучив у двір будинку російського опозиціонера, екс-депутата Держдуми РФ Іллі Пономарьова, який давно живе в Україні. Як усе відбулося, в якому стані опозиціонер та його дружина? І головне, чи це могло бути навмисним замахом на життя політика? Про це говоримо із самим постраждалим. Ілля Пономарьов з нами на зв'язку. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Ну, по-перше, дуже прикро, що з вами сталася така біда. Розкажіть, як усе було, де перебували на момент вибуху?
В ліжку? <laughs> Де ще ніч була. Тобто був в ліжку. Ну, за десь хвилину до вибуху я прокинувся, бо почув звук цього шахеда. Вони ж такі дуже гучні. І вчора там відбувся інший приклад такої атаки цими шахедами. І саме тому я там спав дуже обережно, і я стежив за тим, щоб ніхто не прилетів знову. І бо були там чутки, що в цю ніч також буде знову вдар. Ну і він і відбувся, і ну, саме тому я прокинувся. І саме через те, що прокинувся, я можу там точно казати, що цей дрон, він не був збитим нашою ППО, що він долетів до тої координати, до якої він намагався долетіти, який був цим політним завданням.
Тобто це точно були не уламки?
Це були не уламки 100%.
Угу. Можете більше про це подробиць? Ви саме почули вибух, до цього повітряну тривогу ви вже не встигли почути? Чи це настільки швидко відбулося?
Ні, ну мені потім просто моя охорона показала, що вони стежать за тим, коли починається повітряна тривога, коли вона закінчується, і вони казали, що дивись, <laughs> закінчилась повітряна тривога, і ми там почали думати про те, щоб піти спати з варти. А тут ось за 3 хвилини після того, як закінчився повітряна тривога, пролунав відбій і прилетів цей дрон. Власне, саме тому ППО і не працювало, бо також все, більш нічого не буде, і вони розслабилися.
Угу. Що це був за дрон? Що це були знайдені у вас на подвір'ї за уламки? Як взагалі зараз почуваєте, що з вашою дружиною? Які ушкодження отримали? Бачимо, що на обличчі у вас є поранення.
Ну, це 136-й шахед, який відомий всередині Російської Федерації як Герань-2. І на уламках ці літери Герань-2, вони дуже помітні. Я навіть запостив десь у себе там в Фейсбуці, можна передивитися. І вчора також три дрони, які прилетали, вони були такого самого типу. Вони несуть 40 кілограмів вибухівки. Тобто це дуже потужні, важкі дрони, які вони використовують на атаках проти там електричних станцій, там інших там серйозних об'єктів. Так що це була серйозна атака, це не був там Мавік.
Цей теж був з вибухівкою, я так розумію, так?
Ну, звичайно, ви зможете там на поліцейських світлинах там подивитися, якась там величезна воронка.
Угу. Можете розповісти про масштаби руйнувань? Я так розумію, що будинок саме постраждав, чи подвір'я так само?
Будинок дуже постраждав, там зірвало дах, і, ну, звичайно, там жодного вікна більш немає. І через те, що вибух відбувся, ну, просто безпосередньо поруч з будинком, там буквально 5 метрів була відстань, то всередині будинку, ну, повний хаос, повний хаос. Все, що могло побитися, воно побилося. Деталі мені важко казати, бо ми досить швидко евакуйовувалися з будинку. Там була ймовірність суттєвої там пожежі. Коли все це полум'я тільки починалося, ми загасили її, але, ну, хто зна там, що там може загорітися. І окрім того, ми боялися, що зараз другий прилетить дрон, бо завжди вони запускають по два дрони. І вчора саме так воно і відбувалося, що завжди по два.
Цей удар безпілотником, як ви думаєте, це була така випадковість, чи це такий своєрідний привіт від Путіна?
Ну, це не просто привіт, <laughs> це просто замах, звичайно. Ну, бо, дивіться, почалося це ж вчора. Вчора пролітало три дрона, і Вони всі три вибухнули в радіусі 100 метрів від мого будинку. І ну, ми там з охороною про це говорили, і вони кажуть, ну, напевно, вони там літили там до якоїсь цілі. Там багато було версій в соцмережах, там, до Васильківа. І що їх там просто збили, бо там була одна сама траєкторія, одна сама батарея ППО, вона по ним стріляла, ну і вони більш-менш в одному місці і впали. Ну, але навіть коли ви там йдете на полювання, там за качками, щось таке, ну, то ж ви не можете їх так покласти, щоб вони всі на одне місце свалилися, так? Ну, бо <laughs> стріляються сюди, туди, то есть, ну. І саме так і з дронами, що навіть якщо вони там прямували в одному напрямку, що це не дуже ймовірно. Ну, але ми припустили, що це там важко повірити, що я був ціллю і що вони таку серйозну атаку спрямували виключно для мене. Ну, але, звичайно, три в такому маленькому радіусі, це дуже підозріло. Ну, і ось сьогодні, саме через те, що він не був збитим, а він долетив до цілі, ми точно знаємо, що ось і вчора, то, що вони прилітали, вони також насправді цілились до будинку. Просто вчора, саме через те, що вони були під час повітряної тривоги, наші ППОшники, які дуже кваліфіковані люди, я багато спостерігаю за тим, як вони там поруч працюють, вони їх знищили. Ну, все одне ж, ти знищуєш дрон, ти знищуєш там двигун, а бойова частина там вона падає і вона вибухає на землі. І саме тому там вибух, він такий самий, якби він відбувся по прильоту. Це різниця між шахедами та звичайними ракетами. Ну, тобто ракета, вона там вибухає десь висі, і потім там уламки виключно там падають. А з дронами вони падають ціла бойова частина. Саме тому вибухи, вони потужні, величезні, ну, але на відстані. А ось тут, ну, він прилетів, і саме тому я зараз впевнений, що те, що відбувалося вчора, це були саме такі події, це один ланцюг.
Ну, от цікаво, на вашу думку, як могли дізнатися, що це саме той будинок, де ви живете?
Ну, і дивіться, це не дуже важко. Це не дуже важко, і у нас була попередня інформація, що вони про це знають, ну, але там, ну,
Але чому саме зараз?
Ну, зараз тому що охорона, оборона цього будинку, вона дуже потужна. Вві сні Путін явно віддав команду щось зі мною зробити. Там, ну, у них там інформація, що ми там на нашому там з'їзді народних депутатів, там, що ми створюємо нову Російську Республіку. Вони розуміють, що це для них дуже небезпечно, бо це, ну, справжня політична альтернатива. Путін усе своє політичне життя намагався робити так, щоб жодної політичної альтернативи не створювалося. І ось ми там є обличчям саме цієї нової альтернативи, яка до того ж підтримується і Україною, там, і певними країнами Заходу. Тобто, ну, це для них важко. Потім були події в Крокус-Сіті, там хтось запустив версію, що я все це зорганізував. Путін про це публічно казав на одному з їх зустрічей. Ну, я вважаю, що тоді команда і була віддана, але вони не змогли її виконати звичайним шляхом. Тут, мабуть, там подивилися на те, що відбулося в Ірані з Ізмаїл Хані, сказали, а чому ми так не можемо? Ми теж <laughs> так можемо, ну ось давайте спробуємо.
Як в цілому зараз почуваєтесь і почувається ваша дружина?
Ну, давайте про там родину не будемо, бо це для них величезна небезпека. Ну, ми всі більш-менш в одній самій ситуації. Тобто було багато крові, було багато потрібності там щось заштопати, там лікарі дуже довго над нами працювали. Ну, але нічого такого, що погрожувало життю, не було. Просто це так дуже, дуже погано взагалі, і контузії є там. Ну, але жити будемо і ворога подолаємо.
Одужуйте і бережіть себе. Дякую за ваш час. В ефірі OBOZ.TALK був російський опозиціонер, екс-депутат Державної думи РФ Ілля Пономарьов. Дякую, що дивилися. Не забувайте підписатися і залишати коментарі. Побачимось.